Під час візиту на Хмельницьку АЕС народні депутати профільного комітету Верховної Ради оглянули майданчик станції, а також взяли участь у виробничій нараді. Очільник «Енергоатому» Павло Ковтонюк зазначив, що товариство успішно підготувалося до проходження осінньо-зимового періоду.
Ми традиційно кожен рік проводимо таку підготовку до максимального навантаження в осінньо-зимовий період. На сьогодні всі наші енергоблоки пройшли планові ремонти, і всі вони готові працювати на повну потужність. Для того, щоб було і тепло, і світло в домівках наших українців, ну і щоб наші підприємства також могли працювати, ну, в першу чергу, безумовно, на нашу армію, на нашу перемогу.
Учасники зустрічі обговорили стан ремонтно-відновлювальних робіт та перебіг опалювального сезону.
Колективи працюють. Ми виконали наше основне завдання, підготували генеруючі потужності до осінньо-зимового періоду. І зараз всі блоки працюють.
Народні обранці висловили підтримку багатотисячному колективу «Енергоатома» та наголосили на важливості атомної енергетики, особливо у воєнний час, коли ворог цілеспрямовано атакує українські енергооб'єкти.
Сьогодні ми маємо відверто говорити з людьми, з українцями, що фактично практично ми цю зиму будемо проходити за рахунок атомної енергетики. Якщо в довоєнний період або там ще, не знаю, там рік тому 55-60% загального обсягу споживання це була атомна енергетика, так сьогодні цей відсоток ще стає більшим.
Колектив, як правильно Сергій підмітив, він робить величезний подвиг, залишаючи нас із енергетикою, із енергією, яка живить нашу економіку.
Візит народних депутатів на Хмельницьку АЕС став важливим етапом діалогу між законотворцями та фахівцями атомної галузі. Парламентарі наголосили, що у Верховній Раді триває робота над законодавчими ініціативами, спрямованими на розвиток української ядерної енергетики. Робоча поїздка завершилася нагородженням працівників Хмельницької АЕС за відданість та високий професіоналізм.